Вітаю вас! У студії Олесь Ковальчук. Мабуть, ви погодитесь зі мною, якщо я скажу, що економіка – це мистецтво. Мистецтво задовольняти безмежні потреби за допомогою обмежених ресурсів. Свою майстерність у задоволенні своїх потреб кожен з нас спроможний оцінити сам. Рівень нашого добробуту певною мірою характеризує наш хист і бажання творити. Одне слово, українська економіка заслуговує на новий економічний погляд. Торік новий президент запропонував країні нову економічну програму. двохтисячний рік – рік особливий. Особливий принаймні для України і українців. Наприкінці дев'яносто дев'ятого ми доволі високо підняли планку вимог до себе. Обравши нового президента, ми схвалили його економічну програму. Ми погодилися з тим, що нам потрібна ефективніша влада. Ми пристали на пропозицію будувати соціально відповідальну державу. Ми зголосилися рухатися до економіки добробуту. Проте від визначення орієнтирів до їх реалізації не рік, навіть не два. І цілком закономірно, що нинішнього року дива не сталося. Правда, його дива і не прогнозували. Торік економісти переймалися тим, як би зламати тенденцію до спаду. Їх гнітили капризи Міжнародного валютного фонду. Песимісти нагадували про зобов'язання України платити за зовнішніми боргами, про низький рівень валютних резервів Нацбанку, про потребу імпортувати значні обсяги паливних ресурсів. Однак справдилися оптимістичніші прогнози.
В двохтисячному році в Україні настало довгоочікуване економічне зростання. Цей процес очікувався вже досить давно, і фактично саме на це було націлено політику уряду і, мабуть, не лише цього, але й попередніх урядів.
А в цьому році вже стабільно промисловість іде на ріст. І е, починаючи буквально з лютого місяця, цей показник, ріст промисловості, не знижувався нижче практично десяти відсотків.
Уперше за десять останніх років влада заговорила не про стабілізацію падіння, а про вихід на траєкторію зростання. Уряд виплатив заборговані пенсії, наголосив на зниженні рівня безробіття, наблизився до вирішення питання заборгованих зарплат. Втім, цьогорічне зростання валового внутрішнього продукту, про що так наполегливо звітує Мінекономіки, навряд чи можна назвати чинником остаточного одужання. Досвід трьох країн Південно-Східної Європи – Албанії, Болгарії та Румунії – має застерегти українців від надмірного оптимізму.
Ці країни, переживши кількарічне зростання на початку дев'яностих, в дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках різко пішли в мінус. За останні дев'ять місяців середній темп приросту В В П понад п'ять відсотків навряд чи нас розслабляє, адже досі залишаються низька конкурентоспроможність і неефективна структура виробництва. Тому на часі глибокі якісні зрушення в системі економічних відносин. двохтисячний рік особливий.
На передній план виходять завдання якісного змісту. Від цього залежить і забезпечення стабільного кількісного зростання. У такому перенесенні акцентів полягає сутність нової економічної ідеології, яку нам належить остаточно сформулювати.
Новий президент запропонував нову економічну ідеологію. Від того, наскільки грамотно і послідовно вона втілюватиметься, залежить соціальний клімат у країні. Реформи у ключових секторах економіки вже дають перші результати.
Основним, якщо так, глобальним чинником це приватна власність, приватний інтерес і приватна ініціатива.
Якщо ми погодилися з тим, що економіка – це мистецтво, то мусимо визнати, всі ми і повинні стати учасниками творчого процесу. Держава ж має забезпечити умови, щоб свій творчий потенціал суспільство реалізувало якомога повніше. Саме тому одним із найважливіших напрямків структурних змін називають приватизацію.
Приватизация — это просто абсолютно, в целом, это абсолютно необходимый процесс разделения власти и собственности. Вот власть и собственность надо разделить, иначе мы не сможем жить в цивилизованном обществе. Это, это феодальная, э, феодальная особенность, когда власть и собственность сосредоточены в одном лице.
Навряд чи сьогодні доцільно говорити про те, що роздержавлення принесло багато позитивних плодів, зняло соціальну напругу, виплекало ефективного власника. Україна все ще на порозі пошуку шляхів і механізмів. І в пошуку часто вельми непослідовна.
Стереотип «держава найкращий господар» завжди домінував в українському суспільстві. Зумовлено це було об'єктивними причинами, насамперед минулим. Тому перший етап приватизації в Україні розпочався з дворічним запізненням і стартував тільки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. В обіг було випущено майнові, а пізніше компенсаційні сертифікати. І ті, й ті давали право кожному громадянинові, незалежно від віку, стати співвласником державного майна, а отже, отримати в майбутньому прибуток. Доволі велика частина населення скористалася цією можливістю, вклавши сертифікати у вітчизняні підприємства. Однак усенародна участь у роздержавленні не принесла бажаного результату, й українці втратили довіру до приватизації.
Тим часом кількість збиткових державних підприємств зростала. Не було створено умов для справжнього власника, зацікавленого в рентабельності виробництва і реальних прибутках. Тому, щоб уникнути дальшого знецінення акцій вітчизняних підприємств, в середині цього року, згідно з указом президента, було прийнято нову програму приватизації держмайна. Термін її – три роки. Вперше роздержавлення здійснюється тільки за гроші, і умови продажу абсолютно зрозумілі.
Программа приватизации требует все продавать с прилавка, выставить на прилавок, открыть, объявить открытый тендер и продавать.
Це абсолютно новий підхід. Підхід до того, що кожне підприємство має свої особливості, що держава по кожному підприємству визначає умови приватизації, що Україна хоче побачити на кожному підприємстві стратегічного інвестора.
Фактично, у процесі приватизації двохтисячний рік можна вважати переломним. Насамперед, радикально змінився стиль роботи самого Фонду держмайна України. Рекламні акції з продажу вітчизняних підприємств проводяться після ґрунтовного вивчення ринку попиту. І конкурс оголошується лише якщо є солідні покупці. Вже успішно продано великі пакети акцій таких промислових гігантів, як Миколаївський глиноземний і Лисичанський нафтопереробний заводи. Зрушило з мертвої точки роздержавлення обласних енергорозподільчих компаній і відкритого акціонерного товариства «Укртелеком».
Мы заинтересованы в том, чтобы была максимально прозрачные тендеры, максимально прозрачные конкурсы. Почему? Если будет максимально прозрачный конкурс, максимально прозрачные тендеры на приватизационном рынке Украины, тогда придут крупные капиталы. Конкуренция крупных капиталов даст возможность получить крупную цену.
Успішний пошук власника сприяє і наповненню бюджету. У першому півріччі державна скарбниця отримала один мільярд тридцять мільйонів гривень. Водночас приватизація притлумлює апетити тіньового капіталу, адже першою умовою для потенційного інвестора є наявність інформації про джерела походження його прибутків. Втім, не можна твердити, що приватизаційний процес в Україні безпроблемний. Було зірвано тендери з продажу Кримського содового і Харцизького трубного заводів. Всупереч програмі ухвалено рішення про приватизацію Маріупольського металургійного комбінату Ілліча трудовим колективом.
Якщо держава приймає рішення про приватизацію, то вона має виставити пакет на конкурс. Усі покупці, хто відповідає вимогам до інвестора, це і володіння власними ресурсами, це і можливість інвестування, це і досвід роботи. Вони мають бути рівні, і тільки конкурс визначить, хто найбільш продуктивний покупець.
На жаль, цього року приватизаційні процеси все ще не стали прозорими та зрозумілими для всіх. Приклад Маріупольського металургійного засвідчив. І далі лишаються ті, кому дозволено грати не за правилами. Така практика українського законодавця відштовхує закордонного інвестора. Сумніви громадян тільки посилюються. Мабуть, тому з великої кількості оголошених конкурсів з продажу підприємств реально відбувається не більше двадцяти відсотків. Тож план-графік фонд держмайна не виконує. Зміна форм власності проходить болісно і довго. А це, в свою чергу, погіршує соціальне тло реформ, часто породжує недовіру до економічної політики держави. Та й не всі з приватизованих об'єктів, а їх уже сімдесят одна тисяча п'ятсот п'ятдесят два, працюють рентабельно. Приватизаційні помилки попередніх років ще довго даватимуться взнаки. З державними підприємствами значно гірше. Більше половини з них збиткові.
Особливо занепокоєність викликають розбалансованість економіки, вкрай деформована структура виробництва, спотворена за своїм змістом система відносин власності, значна частина яких базується на тіньових корумпованих засадах.
Побудова економіки ринкового типу проходить доволі повільно. Статистика твердить, що на шляху трансформаційних перетворень Україна більше втратила, ніж здобула. Недарма в чималій низці економічних указів президента надибуємо слово «прискорення». Українське село донедавна було прикладом сектора, в якому реформи розпочалися, але не набули розвитку.
Українському селу за всю історію довелося пережити чимало потрясінь. І все це через землю. Варто лише пригадати Столипінську реформу, продовольчі загони, масове радянське розкуркулювання і колективізацію, яка зробила селян рівними, але бідними. Спільна земля, спільні знаряддя праці, трудодні. Поняття «земля-товар» вважалося мало не святотатством. Фраза «продаж і купівля землі» була атрибутом капіталізму з нелюдським обличчям. Всього за кілька десятиліть в українському селянинові вбили господаря. Сама ж колгоспна система не була створена для роботи з прибутком. І багато років колгоспного хазяйнування були збитковими. Отримуючи від держави різні дотації, колгоспи тільки накопичували борги. Земля обов'язково має працювати, і для цього їй потрібен ефективний власник. Перший реальний поштовх аграрна реформа здобула ще на початку дев'яностих років, але далі безпорадне борсання. І до торішнього грудневого президентського указу багато хто реформування на селі вважав перебільшенням.
Близько дев'яносто відсотків сільгосппідприємств колективних були збиткові. Далі існувати, так сказати, в цій формі господарювання неможливо було. Потрібно проводити було реформи.
Проведена Початкова стадія приватизації з точки зору соціальної просто дуже справедливо. Кожному було, був даний шанс отримати власність. Зараз це не бідні люди, які були раніше членами колгоспів. У них є земля, якій треба дати нормальну ціну.
Нині колгоспи повністю реорганізовано. Змінилася структура галузі, форма власності на землю і майно. Держава пішла з такого бізнесу, як сільське господарство. Вона більше не постачає ресурсів, не відповідає за те, коли й що посіяти, а коли пожати. Державна функція – забезпечити умови для функціонування приватного сектора. Монополія колгоспів відійшла в минуле. Трансформується і свідомість колишніх членів К С П. Вони дедалі більше підтримують такі форми організації господарств, як приватно-орендні підприємства, виробничі кооперативи, акціонерні товариства, товариства з обмеженою відповідальністю та фермерські господарства.
Тут можна працювати, тут можна зробити зараз великі гроші, але для того, щоб їх зробити, землі треба дати можливість працювати. Щоб дати їй можливість працювати, сюди треба вкладати. Просто так нічого рости не буде.
Однак разом із приватизацією в українське село прийшли й нові проблеми. Селянам бракує інформації, вони живуть здебільшого чутками, часто не знають, як розпорядитися своєю землею. Охочих повністю відокремитися з паєм поки що небагато. Та що й робити з отими двома гектарами? Майновий пай навіть найзаможнішого селянина не тягне на трактор. Крім трактора, потрібні причіпні знаряддя, збиральні машини, а грошей нема. Думати ж доводиться про сьогоднішній день. Тому найчастіше селяни здають землю в оренду, щоб отримати за це живі гроші. Іноді готові продати паї за безцінь.
Ринку землі зараз не існує. Як тільки він з'явиться, з'явиться і ціна. Це буде нормальна ціна. А от перші особи, що грають на цьому ринку, звичайно, ризикують.
Перетворення на селі у розпалі. За даними Міністерства аграрної політики, стару колгоспну систему реформовано. На базі сумнозвісних К С П, а їх в Україні нараховувалося десять тисяч вісімсот тридцять три, постали нові агроформування ринкового типу загальною кількістю тринадцять тисяч сімсот двадцять три. Державна реєстрація статутних документів новостворених об'єднань засвідчила, що найбільше сформувалося господарських товариств – це сорок сім відсотків, найменше фермерських господарств – вісім відсотків. Чим характерний цей процес? За ініціативи згори та слабкого визрівання інтересів знизу, за недостатньої організаційної, методичної, консультативно-інформаційної та фінансової підтримки держави реорганізація колгоспів була дещо стихійною. Нові агроформування очолили здебільшого старі кадри. сімдесят два відсотки нинішніх керівників – вчорашні голови К С П.
Проте експертів це не лякає. На їхню думку, головне, що до землі повертається господар. Право на земельну частину, пай, отримали понад шість мільйонів громадян.
Багато де що вдалося. Фактично дев'яносто два відсотки всіх селян, які мають земельні паї, вже здали їх в оренду і оформили договорами, і мають цього року одержати орендну плату.
Одне слово, запущено новий механізм, який дасть можливість працьовитим, ініціативним і розважливим задовольнити безмежні потреби за допомогою обмежених ресурсів. Не програють і ті, кому самостійне господарювання не під силу.
Ми очікуємо, що цього року, це поки прогнозні дані, сільське господарство буде мати десь сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків підприємств без збитків. Можливо, невеликі будуть прибутки, але це буде підприємство без збитків.
У традиційно збиткової галузі знову з'явилися перспективи. Приватні агроформування вчаться заощаджувати ресурси і планувати затрати. Уже продають свою продукцію за вигіднішими цінами. Не встиг реальний власник у селі задекларувати наміри, як уже до нього пішли прямі кредити. За цей рік